І прийшов ангол Господній з Гилгалу до Бохіму та й сказав Я вивів вас із Єгипту до того краю, що присягнув був вашим батькам. І сказав я не зламаю свого заповіту з вами повіки». А ви не складете заповіту з мешканцями цього краю, їхні жартівники порозбиваєте, та не слухали ви мого голосу. Що це ви зробили? І я теж сказав не прожену їх від вас, і вони стануть вам терням у боки, а їхні боги стануть вам пасткою. І сталося, як Ангол Господній говорив ці слова до всіх ізраїлевих синів, то народ підніс свій голос та й заплакав і назвали ім'я того місця Бохім, і приносили там жертви Господові. А Ісус відпустив народ, і ізраїлеві сини розійшлися кожен до свого спадку, щоб посісти той край. І служив народ Господові по всі дні Ісуса та повсі дні старших. Які продовжили дні свої по Ісусі, що бачили всякий великий чин Господа, якого зробив він Ізраїлеві. І вмер Ісус, син Навинів, раб Господній, віку ста і десяти літ, і поховали його в межах спадщини його, у тім над Хересі, в Єфремових горах, на північ від гори Геш. І також усе це покоління було прилучене до батьків своїх, а по них настало інше покоління, що не знало Господа, а також тих діл, які чинив він Ізраїлеві. І Ізраїлові сини чинили зло в Господніх очах, і служили ваалам. І вони покинули Господа, Бога батьків своїх, що вивів їх із єгипетського краю, та й пішли за іншими богами, за богами тих народів, що були в їхніх околицях, і вклонялися їм, і гнівили Господа. І покинули вони Господа, та й служили валові та астартам. І запалав в гнів на Ізраїля, і він дав їх у руку грабіжників, і вони їх грабували. І він передав їх у руку навколишніх їхніх ворогів, і вони не могли вже встояти перед своїми ворогами. У всьому, де вони ходили, Господня рука була проти них на зло, як говорив був Господь і як заприсягнув їм Господь. І він дуже їх тиснув і поставив Господь судів, і вони рятували їх від руки їхніх грабіжників. Та вони не слухалися також своїх судів, бо блудили за іншими богами і вклонялися їм. Вони скоро відхилялися з тієї дороги, якою йшли їхні батьки, щоб слухатися господніх наказів. Вони так не робили. А коли Господь ставив їм судів, то Господь був і судею і рятував їх із руки їхніх ворогів по всі дні того суді, бо Господь жалував їх через їхній стогін через тих, що їх переслідували та гнобили їх. І бувало, як умирав той суддя, вони знову псувалися більше від своїх батьків. Щоб іти за іншими богами, щоб їм служити та щоб їм вклонятися. І вони не кидали чинів своїх та своєї неслухняної дороги. І запалився Господній гнів на Ізраїля, і він сказав за те, що людце переступив мого заповіта, що я наказав був їхнім батькам, і не слухалися мого голосу. Тож я більше не виганятиму перед ними нікого з тих народів, що Ісус позоставив, умираючи. Щоб випробувати ними Ізраїля. Чи держатимуться вони Господньої дороги, щоб нею ходити, як держалися їхні батьки, чи ні? І Господь позоставив тих людей, щоб їх скоро не виганяти, і не дав їх у руку Ісусову.